Привіт всім неймовірним творчим людям! І сьогодні разом намалюємо цей пейзаж у Procreate. Поки ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і поїхали! Створюємо новий аркуш. Розмір я беру три тисячі п'ятсот вісім пікселів на дві тисячі чотириста вісімдесят пікселів. І одразу заливаємо фон, додаємо світлого кольору, розмиваємо по гаусу, додаємо ще один шар і малюємо хмарки. Хмарки будемо малювати тим самим майже білим кольором. Деталей цим хмаркам додавати не будемо. Тут ми будемо намагатись намалювати таку туманну погоду десь в горах, е- і серед гір буде озеро. Беремо Script Brush, третій колір і малюємо перший холм. Додаємо ще один шар, другий колір так само. Третій колір. Заливаємо ще один шар, четвертий колір, заливаємо, ще один колір, заливаємо і знову новий колір заливаємо. Тепер беремо майже найтемніший колір. І тепер малюємо два острівця, використовуючи е, майже чорний колір, темно-темно-синій. Заливаємо раз і заливаємо два. Тепер переходимо до заднього плану. Беремо Laser Wood Brush і палець і трохи розмиваємо. Таким чином ми зображаємо, наче там ростуть дерева, але промальовувати їх не будемо. Блокуємо альфа-канал, беремо Soft Brush і світлий колір. І додаємо туману. Переходимо на другий шар. І тут все те саме. Беремо Laser Wood Brush і розмиваємо пальчиком. Або розтираємо, як то сказати.
Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо цей світлий колір і додаємо туману. Все те саме робимо з третім шаром. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо Soft Brush, зменшуємо розмір, беремо цей світлий колір, знижуємо прозорість і додаємо структури. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і тут просто додаємо туману. Так само робимо і з наступним шаром. Але спочатку додаємо структури. Додаємо туману. І тут же будемо брати Laser Wood Brush, трошки світліший колір. І це ми малюємо структуру скали. Особливо якось промальовувати то ми не будемо. Тепер те саме робимо і на острівцях. Тобто додаємо спочатку дерев. Дерева або ялинки, так важко сказати.
І тепер будемо переходити до озера. Об'єднуємо всі шари, окрім острівців, виділяємо, трьома пальцями копіюємо і вставляємо. Те саме робимо з острівцями. Розмиваємо по руху. Тут я ще додаю туману. Беремо Laser Wood Brush. Цей світлий колір. Тут забула ввімкнути Clipping Mask на цьому шарі. І тепер додаємо структуру воді. Спочатку світлий колір, потім темніший і потім ще білий. Якщо сподобався цей відеоурок, то подивіться, у мене є ще дуже багато, можливо, знайдете для себе щось цікаве. Бажаю вам гарного дня і па-па!